Наука чи дрони? Такий скандал розгорівся в українському інформаційному просторі. Буцімто в воєнний час на науку виділяють необґрунтовано великі кошти.
Це все нам спонсорують наші західні союзники. І ключовою умовою, на яких ці гроші надаються, це їх невійськове використання.
Левова частина коштів – це підтримка інфраструктури в Антарктиді. Решта йде на науку.
Тут вивчається, наскільки швидко у нас відбувається потепління, да, і його вплив на всю планету і Антарктиду.
Які відкриття роблять вчені? Та як влаштований їх побут на крижаному континенті? Все це ексклюзивно для ранкового шоу «Прокидайся» розповіли полярники, які просто зараз знаходяться на станції академіка Вернадського.
Ми можемо там і в більярд пограти. Звісно, є гітари, тобто якщо хтось вміє грати, співати, то залюбки проводимо. Ну, це ми з вами вийшли на балкончик, да, і от можемо спостерігати, у нас сьогодні такий сонячний день.
Ось так влаштований побут українських полярників на станції Вернадського в Антарктиді. Тут екіпаж перебуває рік, тож в них мають бути належні умови для проживання. Вчені зізнаються, хоча і звикли до антарктичного побуту, але все ж буває важко призвичаїтися до нових реалій.
Ти знаходишся в закритих колективах, та далі, то психологічне трішки навантаження відбувається, да, ну і трішки страдає здоров'я, да, тому що йде інше харчування, ніж вдома, да. Тут ми менше отримуємо вітамінів, інша, скажімо так, погода.
На станції перебуває 14 членів екіпажу. Серед них 9 науковців, кухар, лікар, сисадмін, механік та електрик. Перед поїздкою в Антарктиду у них перевіряють психологічний стан та відсутність хронічних хвороб, адже близько року вони не зможуть отримати повноцінну медичну допомогу.
Важливо мати здорові зуби або перед зимівкою навідатися до стоматолога і полікуватися, щоб також не було цих проблем. Наша лікар, вона, звичайно, може зробити якісь там маніпуляції, так? Але якщо це буде дуже серйозно, то доведеться <laughs> позбутися хворого зуба.
За роботу на станції та наукові дослідження полярники отримують близько 60 тисяч гривень в місяць. Під час війни їм зарплату не підвищували. Однак навіть ці видатки не найбільші в бюджеті.
Від 11 мільйонів, наприклад, тільки корабель, ну, включно з усім, з пальним, з командою, з поточними, скажімо, ну, з поточним технічним обслуговуванням, от тільки корабель забирає порядка 8 мільйонів із цих 11. От, десь мільйона два станцій.
Решта йде на наукові дослідження.
Наукову діяльність ми не тільки робимо на нашому острові, да, а ще й робимо на прилеглих островах і на континент їздимо, і цей радіус нас охоплює, скажімо так, ну, там близько 30 кілометрів.
Да, і по техніці безпеки в цьому радіусі у нас є аварійні ящики, в яких також зберігаються і харчі, і паливні матеріали.
Гроші, які спрямовують на роботу експедиції, не можна перерозподілити на військові потреби, адже їх надають закордонні партнери. В інвесторів є умова – гроші мають йти винятково на науку. В Антарктиді можна проводити чимало експериментів, кажуть науковці.
Тут надзвичайно багато видів рослинних, біологічних, да, які ще не відкриті, не досліджені, да, і тут саме біологи наші їх досліджують, їхню популяцію. Це нам дуже багато дає, тому що всі ці дослідження, ті ж самі ліки, да, також виробляються, наприклад, або з рослин, да, <laughs> або, наприклад, із тварин.
До того ж, тут вивчають озоновий шар, зміну клімату, вимірюють магнітні поля та визначають космічну погоду. Від останнього залежать трансконтинентальні лайнери. І такими дослідженнями займаються всього 29 країн світу.
Це йдеться про велику геополітику, це йдеться про 10% площі планети. Відповідно, це 10% корисних копалин. Да, їх зараз не можна видобувати. Але дія протоколу, який забороняє власне добуток копалин в Антарктиді, дія цього протоколу закінчується у 2048 році.
Україна – одна з небагатьох держав, що має право голосу та буде визначати, хто і за яких умов добуватиме копалини в Антарктиді. До того ж нині українські судна зараз видобувають ще біологічні ресурси, а податки з цієї діяльності йдуть до нашої країни.